Зневірені, спустошені, налякані. Ми тікали від війни світ за очі, рятували своїх дітей і стареньких батьків, вивозили найвідданіших друзів. Мільйони людей рятувалися від страшної реальності. Сотні тисяч нас, українців, втратили свої домівки і почали новий шлях не з нуля, з мінуса. Ми досі на роздоріжжі. Доводиться проходити через соціалізацію, адаптацію, інтеграцію. Ми щодня ставимо собі питання, де знайти роботу, як оплачувати рахунки, чи підтримає мене держава, чи отримаю я компенсацію за зруйноване житло. І оце головне, де жити – за кордоном чи в Україні? Відповідь на кожне питання важлива, а на останнє – доленосна. І для тебе, і для країни. Знайдемо рішення разом. Форум «Майбутнє в Україні. Відновлення та розвиток людського капіталу» як частина навчання програми «Школи відновлення громад». «Школа відновлення громад» – глобальний національний проєкт з підготовки муніципальних менеджерів періоду відбудови. Збережемо себе як націю всередині держави. Відбудуємо країну разом. Працюй, народжуй, розвивай, люби, живи в Україні.